Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ми будемо говорити так, щоб було слушно кожному і висвітлювати інформацію та, яка буде звучати на сьогоднішньому сході громади.
Це пані Наталія, яка вже другу каденцію керує селом Рівня Рожнятівського району. Громада під її головуванням самостійно вирішує наболілі проблеми та робить благоустрій господарським методом, адже бюджет Рівні дуже скромний.
Зібрали ми одинадцять тисяч, а витратили п'ятнадцять тисяч триста десять гривень.
Очільниця села та громада Рівні впевнені, додаткові кошти в бюджет можна було б залучити, піднявши оренду фірмі «Талля», яка користується п'ятнадцятьма гектарами землі в околицях села. От тільки питання це не вирішується вже роками.
Сплачують тисячу триста дев'ять гривень в місяць згідно договору, який був заключений у дві тисячі другому році. Чому підприємець, який працює на території села, має сплачувати дев'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки, а котрий договір заключений з адміністрацією, сплачує три відсотки?
Представник орендарів звинувачення у свою сторону відкидає, каже, сплачує кошти згідно підписаного договору.
Не, не, некоректно порівнювати орендну плату в центрі села і орендну плату за межами населеного пункту, пункту, тим більше землі, які відводяться під, під сільське господарство.
У суперечці між підприємцем та сільським головою є ще один камінь спотикання. Проводячи будівництво на орендованих ділянках, підприємець допустив порушення, через які тепер сільрада відмовляється підписувати з ним нові документи, які б дали змогу і ціну оренди переглянути.
Ми признаємо свою вину, що ми зробили порушення, не узгодивши ці будівлі з орендодавцем. Ми навіть заплатили штраф за це. Ми хочемо це все, ці всі будівлі узаконити і просимо її переукласти договір, розмежувавши ці всі ділянки, що є під риборозведення, риборозведення, комерційного призначення, комерційного призначення, там відповідно вже будуть зовсім інші орендні плати.
Крапку у цій суперечці може поставити районна адміністрація, з якою і укладався договір. Та там, за твердженням голови села, до цього часу обмежувались відписками. Та все ж присутній представник адміністрації народному контролю обіцяє організувати тристоронні перемовини між громадою села, підприємцем та районною владою і вирішити це питання.
Партнерство органів самоврядування і бізнесу, який в селі, повинно бути. Без сумніву, що якщо є якісь порушення законодавства, повинні приводитися відповідність законодавства.
Народний контроль і надалі стежитиме за подіями в селі Рівня. Ми проконтролюємо, щоб нові договори між сільрадою та підприємцем укладалися виключно в правовому полі. Ольга Баранецька, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.